У 2017 році власники, бувші вже власники цього об'єкту, це відомий всім Гарік Корогодський, Олександр Меламуд і ще там дехто. Вони вирішили, що він перестав їм приносити прибутки. Вирішили просто його зруйнувати і підготувати новий детальний план території, через який збудувати на цьому місці три 120-метрові свічки. Написали кучу заяв в поліцію, прокуратуру, президенту, місцевій владі, перш за все Кличку. За цими заявами було відкрито станом на сьогодні 10 кримінальних проваджень.
Ми не є юристами, самі робили як могли. Нам дуже допомагали деякі депутати. Також Олексій Шевчук дуже нам допоміг.
Я пам'ятаю, як будувався цей басейновий комплекс саме для навчання всіх школярів шкіл плаванню і дорослих у вільні часи.
Громадська організація, місцеві мешканці, на мою думку, вичерпали всі законні методи ведення боротьби. Ми дуже сильно старалися. Ми знаємо, що ми праві. Ми знаємо, що ця земля комунальна, вона належить громаді, вона належить мені в тому числі і всім вам, хто тут присутній. І ніхто, жоден депутат, жоден чиновник КМДА не може всупереч нашій з вами волі нею розпоряджатися. Звертаюся до депутатів, які підтримують громаду Оболоні. Ми побачимо вашу підтримку, якщо на голосуванні за цей проєкт рішення про зміну цільового призначення земельної ділянки ви фізично заблокуєте трибуну. Тоді це ми побачимо, що ви дійсно за нас.